Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, друзі! З вами сніданок вихідний, Давид Векуа, наш майстер феншуй з нами вже в студії, Валентина Хамайко, я Олександр Попов. І традиційно липень, початок місяця, ми робимо що? Ми розбираємо сприятливі і не дуже сприятливі дні. Ну, такі дні обережності, ми собі їх так назвали. А, тому давайте не будемо заряджати одразу їх яким, якимось негативом. Просто в ці дні треба більш бути уважним. Правильно?
Сто відсотків так.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Давиде.
Доброго ранку, вітаю.
Якщо розглядати зі сторони е, феншуй, яке взагалі значення має ось цей літній місяць, така, знаєте, е, ки- е, з сторони метафізики китайської, місяць, м- місяць липень, яке це має значення?
Місяць липень в китайській метафізиці відповідає земляна коза. Така енергія, вона так називається, або дживей китайською. І е, це означає, що з, ми, у нас комплекс наук і китайська метафізика, і традиційна китайська медицина, і так далі.
І що це означає? Угу.
І традиційна китайська медицина рекомендує в цей період, це найзасушливіший період е, всього року.
Угу.
І тому рекомендується пити більше води, але не холодної води, а просто рідини і води, е, гуляти біля водойм, е, їсти більше овочів та фруктів, соковитих, такі, які охолоджують.
Угу. Соковитих.
А охолоджують у нас е, виноград, огірок, ну, як...
Угу. Огірок, наприклад. Винограду ще немає, тому давайте...
Кавун.
к- Може бути.
Каву, буде, буде вже кавун, так, на початку е, серпня, в кінці липня.
Угу.
І найголовніша рекомендація – не перегріватися дуже сильно. Тому що якщо в цей сезон ті, хто сильно перегріваються, вони хворіють у осінній сезон. Тому що збиток енергії вогню накопичується в тілі, і вогонь контролює метал, а метал – це легені в нашому організмі. І тому острі, гострі респіраторні захворювання восени тим, хто перегрівається в цей місяць, гарантовані.
Так, а тепер треба згадати всіх наших експертів, які приходили і розповідали про захист волосся від сонця, про захист шкіри від сонця, а тепер ще своє тіло, все потрібно захистити.
Тому
Тоді ви будете сто відсотків в осінь і в зиму йдете здоровими і сильними. Ну, продовжимо нашу тему. Початок місяця, давайте почнемо із днів уваги.
так.
На які дні варто звернути увагу, скільки цих днів е, таких особливих е, з м- моментами ризиків?
Значить, дні уваги. Давайте до днів уваги віднесемо у нас тринадцяте чотирнадцяте, Так. А, і вісімнадцяте і двадцять третє. вісімнадцяте і двадцять третє.
Всього чотири?
Так, всього чотири дня цього місяця. Е, значить, нагадую, ми не починаємо нових важливих справ в ці дні.
Угу.
Е, можна займатися повсякденними справами, виконувати ту роботу, яку ви виконуєте. І головне – зберігати спокій і нічого такого е, занадто емоційного ми в ці дні не робимо, уникаємо.
Тобто рутинні справи всі можна залишати, це не проблема.
сто відсотків, так.
А якісь важливі, нові, якісь призначені зустрічі, які впливають на майбутнє, ми просто переносимо на день пізніше або на день раніше, так?
На ті дні, які ми зараз скажемо, давайте на ці їх перенесемо.
А, тобто на сприятливі переносимо?
Ну так, тобто ми уникаємо несприятливих і намагаємося зробити у сприятливі дні.
Ну, якщо вже є сприятливі, чого б не перенести, не знаю, там, пропо- день пропозиції на саме сприятливий день.
Да, Давиде, а день пропозиції? <laughs> Давиде, а ви якось позначаєте собі в нагадування в телефоні ці несприятливі чи сприятливі дні? Бо іноді ж можна і забути, як правильно собі такі позначки нагадування робити.
Так, рекомендую всім позначати, ставити в, в телефоні собі нагадування. У мене є, є в календарях, там можна різні календарі собі додавати. І в мене є календар днів, він так і називається. І я там собі виділяю, ну, окрім цих днів, ще й свої якісь власні, в які мені щось треба зробити, або десь там відео записати, або е, так, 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 робочі свої моменти.
Угу. Ну, свою роботу, певно, зробити. Угу.
Тоді давайте переходимо до цих сприятливих. Що ж ми будемо в них в ці дні робити і що це за дні?
Значить, у нас е, цього місяця розмаїття сприятливих днів, їх дуже багато, і ми всім рекомендую їх використати. Значить, перший день – це у нас п'яте липня, середа. Е, тут у нас треба задумувати великі справи. Давайте я візьму інший. Тут у нас треба задумувати великі справи, я намалюю таку лампочку. Тобто тут треба задумувати великі справи. п'ятого липня у нас енергія дня має потенціал, який буде реалізовуватись наступні два місяці, цілих шістдесят днів. Це називається дзядзи або початок шістдесятиденного цикла. І тому те, як ми переходимо оцей, оцей момент, він задає у нас темп на наступні два місяці. Це так, як ти виходиш із дому на роботу йдеш, так?
Угу.
Якщо ти підготовлений, там, вдягнений, з гарним настроєм, ти виходиш е, і все добре. А якщо ти проходиш цей день і падаєш на порозі, і там е, псуєш собі одяг і настрій, от і день буде вже не дуже.
Оце такий день, який діє два місяці.
Ого, це, бач, цей
Енергія цього.
Ого!
день впливає на шістдесят днів, тому треба максимально...
Так.
Це, не те, це навіть не те, що сприяти, це, це теж день уваги. Важливий день уваги.
День уваги, але з позитивом. Якщо тут ми уникаємо, то тут ми можемо закласти щось позитивне,
Фундамент.
Угу.
продуктивне і на майбутнє.
Сто відсотків відзначайте цей день в своєму календарі, щоб розуміти, плануйте е, певні події на цей день, і нехай вам сприяють наступних два місяці. Далі переходимо. Який день у нас сприятливий?
Далі у нас цілий блок днів з сьомого, з сьомого по десяте. І тут ми скажемо, що це дуже потужний суперовий період, цілих чотири дні, раз, два, три, чотири. Е, і вони називаються, з китайської перекладаються як квітучі дні в сезоні з корисним божеством.
Це як зрозуміти?
Це зрозуміти так, що як, якщо проводити паралелі до нашої, ну, християнської традиції, то це як дні з ангелом-охоронцем. Тобто з корисним божеством це небесна енергія сприяє людським, і вона підходить для будь-яких взагалі, тут може, може бути і вихід на нову роботу, і побачення, і зустрічі, і фінансові питання. Тобто ми їх позначаємо зірочками, тут у нас все, все як у вас фантазія буде е, складатися, ми ці чотири дні обов'язково е, краще використати, тому що вони мають і захисну таку функцію, і функцію благословення небес, якщо хочете.
А те, що восьмого липня день народження у нашого Валерія Залужного,
То це теж благословення небес.
Я думаю, для нас Валерій Залужний – це сто відсотків благословення небес, як і президент, як і вся команда, і все наше військо, сто відсотків.
головного захисника,
Ну що, бачите, п'ятого розпочинаємо, а далі під захистом янголів з цих чотири дні на закріплення і продовжуємо позитивні. Мені подобається, що в цьому місяці так багато позитивних днів. Які ще є?
Ще є у нас шістнадцяте – це день трьох гармоній, або люх китайською.
Угу. Люх і клюховець.
Люх.
як Люховець, Андрій Люх, ну.
Лю – це шість, а саньха, сань – це три, а і гармонії. Значить, і це день по налагодженню відносин всіх людей зі всіма. Тобто це можуть бути і романтичні, але і бізнес-стосунки, і просто там з батьками, якщо є якась там напруга у відносинах, ці дні дуже гарно.
Використати цей день з користю.
Так, значить, тут також можна приймати співробітників на роботу, дуже гарний день, класний день для тімбілдингу та гуртування команди навколо якоїсь загальної мети.
Угу.
От, і давайте тоді тут я намалюю о, багато таких чоловічків. Ну, день тімбілдингу, день, коли можна налагоджувати відносини. Тут плюс, плюс, плюс. Щось таке буде.
Угу.
Угу.
Е, значить, е, цей день не підходить, забув сказати, для займів, кредитів та переїздів, тому що тут є, тут є помножуюча енергія, і в цей день все розмножується, і особливо гарні відносини.
Ну, це не дуже приємні моменти, відверто. Але для чогось матеріального, напевно, підходить, раз це все розмножується.
А розмножується тут більше мається на увазі енергія, яка е, дозволяє домовлятися.
Ага.
Тобто, до, до прикладу, ми починаємо новий з вами проєкт або якусь історію, і на цей день призначаємо неформальні перемовини в кафе або ресторані, і ця енергія нам допомагає згуртуватися більш тісно один до одного, сформувати з нас команду. Отака історія.
Угу, угу.
Значить, у нас ще є цілих два е, сприятливих дня. Це сімнадцяте липня. І це у нас річна зірка процвітання, ми її любимо, але цього місяця у нас тільки один, один день. Це фінансова енергія, яка підтримує прибутки, класно заключати комерційні контракти, розумно вкладати в гроші в безпечні якісь перевірені проєкти. Все, що стосується бізнесу, фінансів, будь-яких прибуткових справ, підвищення заробітної платні теж, понеділок, супердень для боса, прийдіть, скажіть, додай мені трохи зарплатні в цей день, але щоб це було обґрунтовано.
Ну, ти бачиш, в нас в неділю шістнадцятого ці неформальні е, будування планів, обговорення пропозицій, концепцій.
Це буде сніданок вихідний, так.
Так, а в понеділок вже ми беремо ці гроші і відкриваємо цей бізнес. В неділю домовились, в понеділок відкрили. Все правильно.
Мені подобається, Олександр завжди таку логіку всередині місяця
Логіку.
Так, тільки так, тільки так.
будує. Це планування. Супер. І у нас залишився ще один сприятливий день, це двадцяте. І тут у нас зірка небесного щастя. І зірка небесного щастя – це завжди у нас про романтику, любов, кохання, про романтичні відчуття. Гарний день для того, щоб з'їжджатися разом, до прикладу. Якщо ви там зустрічаєтесь, хочете жити разом, суперовий день для цього. Сюди ж ми додаємо е, всі моменти е, покращити стосунки з коханим або коханою, запросити на побачення. Все, що стосується любові, романтики, сім'ї, е, підсилено в цей день.
Яскравий місяць, відверта, невелика кількість днів уваги, таких негативних днів і багато сприятливих. Позначте їх обов'язково в своєму календарі, нехай навіть Всесвіт вам допомагає у здійсненні усіх ваших задумів. Давиде, ми вам дякуємо за натхнення на цей новий місяць.
Дякую вам.
Ну і нехай зорі всім нашим глядачам допомагають. Наш експерт в галузі феншуй Давид Векуа був цього, цього дня разом з нами.
Так, ну а ми насправді повернемось за мить. До нас долучиться чет- четвертий, чет- ну, четвертий, третій Володимир Рябчун, і будуть вареники.
Четвертий, третій.
Вареники. Вареники з чим?
А зараз побачите, у нас є два варіанти.
Добре.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о двадцять першій сорок.